Що це за хитрість така: з Сумського напрямку евакуюють населення?
Якщо ми говоримо про Росію, так, безумовно, у них же там постійні проблеми в Курській області, там постійні активні дії. Вони ж звільнили всю Курську область, да? Ну, тобто тільки це у Путіна десь там на карті, там де печенєги воюють і так далі. А так там продовжуються активні бойові дії, достатньо ефективно працює наші там контрнаступальні підрозділи, ну, тобто які проводять там певні операції. І, безумовно, Росія періодично когось звідкись евакуює. Ну, якби це вже по остаточному принципі. Це нормально. От все, що відбувається в Курській, Білгородській області, це активні бойові дії, які, безумовно, було бажано все ж таки масштабувати з точки зору, скажімо так, впливу на соціум російський, але для цього потрібні відповідні інструменти, не тільки сухопутні операції, ми про це неодноразово говорили, було бажано б суттєво наростити удари по інфраструктурі, будь-якій критичній інфраструктурі, не тільки військовій, а тій інфраструктурі, яка обслуговує війну, яка знаходиться на європейській частині, особливо в прикордонних територіях, Брянська, Курська, Білгородська, Ростовська області і так далі. Але це питання інструментів, це питання, знову ж таки, консенсусу глобального. На мій погляд, ми все ближче і ближче до цього глобального, знову ж таки, консенсусу. Він там поступово складався, але потім була запропонована концепція м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Ну, тобто, давайте домовимося з Росією без примусу її до миру, щоб вони цей мир забезпечили. Ну, тобто, Росія ж, ну, така країна говорить, так, точно, ми напали на Україну, ми тут таку масштабну війну в 21 сторіччі ведемо, це все ми зробили для того, щоб говорити про мир. Ну, це ж логічно, правильно? Я зараз іронію кажу, але це ж логічно. Але сьогодні ми поступово, знову ж таки, наближаємось до цього консенсусу глобального, що без примусу, такого жорсткого примусу Росії нічого не буде. Вони не будуть зупиняти війну, вони не будуть виходити з війни, вони будуть продовжувати геноцидити цивільне населення. Мені досі дивно, що от сам факт геноциду, який є безсумнівним, на мій погляд, тому що щодня вони б'ють по цивільній інфраструктурі, ви ж бачите, да, там Харків, Дніпро, Київ, ну, практично всі міста і центральної, і південної, і східної України і так далі, під ударами саме проти цивільного населення. І що досі до Росії ще не використовуються офіційно терміни терористичні загрози масштабного типу і геноцидальної дії в рамках ведення збройної агресії. Але між тим Росія, безумовно, без примусу все це буде продовжувати робити. Чому? Тому що ціни війни, як з'ясувалось, для Росії не існує. Тобто для них не існує ціни з точки зору життя. Ну, тобто вони там поклали величезну купу своїх нікому не потрібних людей, але це їх влаштовує. Вони не мають ціни з точки зору економіки, тобто вони обвалили весь там соціально-технологічний сектор і все переорієнтували на ВПК, але це їх влаштовує, знову ж таки, це суттєве падіння рівня життя. Ну, там і так був невисокий рівень життя, окрім Москви, там, Петербурга і Єкатеринбурга, да, в інших містах так собі був рівень життя.
Вони його ще обвалили, але це, ну, немає ніякої різниці для них. Ну і нарешті, от всі ці, скажімо так, загравання з Росією, які ми з вами бачили в останні місяці, да, ну тобто спроба, вірніше, домовитись з Росією, давайте ви вже зупинитесь після 3 років війни, вона навпаки тільки знову розблокувала оце нахабство російське, вони знову продовжують всім погрожувати, всіх там ображати, максимально жорстко це роблять, максимально брутально це роблять і так далі. Ну, з цим не треба загравати, і, на мій погляд, без примусу Росії, ще раз підкреслюю, жорсткого примусу нічого не буде.
От та, бачите, саме про цю хитрість і запитувала, тому що вони пишуть не на Курському напрямку, а от в Сумському приграниччі. Таким чином, нібито говорячи про те, що на Курщині нічого не відбувається. Але коли ти читаєш назви населених пунктів, то відповідно розумієш, що це відбувається по ту сторону від нашого кордону. Ми тут побачили нові цифри, до речі, або ж дати, так буде правильніше сказати, 7-9 травня. Значить, сказали, що, ну, Пєсков сказав про те, що у Кремлі відповіли на запитання, чи залишається у силі пропозиція Путіна про перемир'я 7-9 травня. Якщо я не помиляюся, а я, скоріш за все, не помиляюся, то дати були з 8 по 11. Але раптом, коли Сі Цзіньпін сказав, що він приїжджає з 7 по 9, то дати перенеслися на 7-9 травня. Що це за перенос парадних дат?
Це інформаційний перенос, це вони роблять виключно для внутрішньої аудиторії, ну чи там для певної зовнішньої аудиторії. Немає, я взагалі раджу не використовувати слово перемир'я, коли ми говоримо про Росію. Тобто вони ж, дивіться, вони коли говорять слово припинення вогню чи перемир'я, вони мають на увазі, що це Україна має припинити вогонь, чи там зобов'язання взяти на себе на перемир'я там на 3 дні, на день, на 2, на 2 дня і так далі. Тобто Росія при цьому, вона наполягає на тому, що буде продовжувати бити. Вони це там офіційно, неофіційно говорять. Вони продовжуватимуть там атакувати дронами, ракетами всю територію України, але під словом перемир'я вони мають на увазі одностороннє зобов'язання України не наносити удари по території Росії. І все. Бо, ще раз, вони не будуть відміняти свої атаки ракетні, дронові, вони не будуть відміняти там на певних напрямках, вони можуть казати, тут у нас на певних напрямках, де йдуть сухопутні боєзіткнення, да, вони будуть казати, тут у нас перемир'я, давайте ви трошки там зупиніться. А в цей момент вони туди підвозять ресурсу, якщо в них там його не було, і відразу починають атакувати, як тільки цей ресурс там є. Ну, тобто вони це все роблять виключно в рамках своєї там завдання, яке ставлять перед собою. З одного боку, це пропаганда, така примітивна, класична пропаганда. Давайте, дивіться, ми ж пропонуємо перемир'я, тобто ми на них напали, ми їх щоночі вбиваємо ракетами і дронами, а тепер ми пропонуємо перемир'я на 3 дні, ми трошки донакопичимо зброю, тут у нас будуть певні заходи, оцей маскарад, ну, під назвою там «Парад Побєди», да, особливо, скажімо так, де не буде ніяких ветеранів, це очевидно, там будуть в основному знаходитись люди, які... Ну, це легітимізація, скажімо так, права Путіна Вбивати через нацистські ідеології, вбивати людей в інших країнах. Тобто вони хочуть це якби легітимізувати за рахунок цього, ну тобто прив'язати його до певної дати і сказати: дивіться, ми тоді когось там перемагали, ми сьогодні когось там перемагаємо і так далі. Але це ще раз, це легітимізація геноцидного типу війни, яку веде Путін в 21 сторіччі, не більше, але й не менше. І в рамках цієї пропаганди вони використовують там будь-які заяви. Ми, дивіться, ми перемир'я, ми тут їх вбивали, вбивали 3 роки, тепер ми готові на 3 дня перемир'я, тому що ми тут будемо проводити певні заходи. Давайте скажіть їм, щоб вони не атакували територію Росії. І якщо цьому ж суб'єкту, дивному суб'єкту Пєскову задати питання, а ви в цей момент 3 дні не будете атакувати Україну, та не будете використовувати ракети, дрони і так далі, він скаже, а ми взагалі не використовуємо. Ми не б'ємо по Україні, це не ми б'ємо, це невідомо хто, ми взагалі не ведемо війну, ми ведемо спеціальну військову операцію безконтактного типу, і українці самі себе вбивають. Ну, ви розумієте, я зараз знову ж таки з сарказмом це говорю, це все сприймати як там, ну, дійсно бажання Росії вийти з війни, сісти за стіл переговорів, припинити бойові дії, припинити удари по людях, яких вони люто ненавидять. Да? Ну, тобто, ну, це ж нонсенс все. Все, що стосується Росії, ще раз, перейду до того, з чого ми починали з вами. Без примусу, такого максимально жорсткого, який має 3 компоненти, я буду навіть казати 3. Перше – це обнулення економічних можливостей Росії остаточне, в тому числі обнулення можливості обходити санкції. А це вторинні санкції, величезні санкції проти країн, які там дозволяють Росії це робити, особливо якщо це стосується ВПК. Друга складова – це суттєве нарощування мілітарних ударів по території Росії, європейській частині Росії. Це не тільки, до речі, Курська область, а це, безумовно, інші області, не тільки прикордонні, центральні області Росії. Ну і нарешті третє – це, знову ж таки, повернення до жорсткої інформаційно-дипломатичної, скажімо так, риторики по відношенню до Росії. Та? Ну, тобто не стимулювати заявами, що ми тут трошки підтиснемо Україну і можна буде знайти якийсь там, ну, просто неймовірний компроміс за рахунок України. Ну, тобто пристимулювати Росію. А навпаки, треба заявляти про те, що на Росію буде збільшуватись тиск, якщо вона продовжить використовувати мілітарні технології вбивства громадян іншої країни.
Ну, бачите, пане Михайло, ви кажете, давайте не будемо називати це перемир'я. Ми то можемо і не називати, але Дональд Трамп при цьому ж називає і каже, що краще 3 дні, ніж нічого.
Краще 3 дні. Так а немає 3 днів, немає нічого. От як було нічого, так і нічого на сьогоднішній день є, окрім синхронізації позиції, продуктивної синхронізації позиції України, яка готова до безумовного, ще раз, і президент України про це постійно говорить, От є американська ініціатива, давайте припинимо вогонь, який можна буде відмоніторити. Да? А це 30 плюс днів. Чому 30? Тому що, дивіться, настільки інтенсивна війна, така величезна купа ресурсів використовується. Ви не можете за 24, 48, 72, 96 годин чи навіть 5 днів зупинити все і промоніторити, що воно все вже більше не використовується. Будуть ексцеси, інциденти і так далі. Саме тому 30 днів для того, щоб з'ясувати, дійсно країни готові зупинитись чи ні. 3 дні – це пропаганда, це не про перемир'я. І тому казати, що краще, ніж там 3 дні, ніж взагалі нічого, так а не буде 3 днів. Буде продовження геноциду. Тобто можна, безумовно, відвернутися в сторону і сказати, ну дивіться, 3 дні перемир'я – це так само, як було припинення вогню по енергоструктурі. Ми це ж з вами обговорювали, да, неодноразово. Ну, тобто Росія говорить, ми не б'ємо по енергоструктурі, в цей момент прилітає ракета там у Полтаву, да, і руйнує там підстанцію, чи руйнує там генерацію і так далі, і тому подібне, чи розподіл електроенергії. Так само Кривий Ріг, так само Київ і так далі. Ну, тобто, безумовно, можна зробити вигляд, що, ух ти, немає удару по критичній інфраструктурі, а він є. Так само можна зробити вигляд, що Росія 3 дні не б'є по цивільному населенню, а вона вбиває. За квітень місяць суттєво наростили вони удари по цивільному населенню. 850 плюс людей загинуло, 4,5 тисячі, навіть більше, там вже до 5 тисяч за квітень. Ракети, дронів було використано. Це все там на 40, 50, 60% більше, ніж за аналогічний період, коли не було перемир'я і коли не було переговорного процесу з Путіним. Да? Ну, тобто за минулий, наприклад, рік. І це все говорить про те, що Путін використовує оцю риторику для маскування справжнього задуму. Який справжній задум є сьогодні? Максимальний геноцид цивільного населення. Ну, тобто, з військової точки зору, там немає просування по лінії фронту. Так, там тяжкі бої, дуже тяжкі. Тут ви з військовими можете більш детально все з'ясувати, що там щодо Покровська, щодо Запорізького напрямку в цілому, щодо Донецького напрямку, того ж Курського напрямку і так далі. Але немає просування, тобто військовим шляхом Росія нічого там не робить, да? Ну, тобто не може кудись там просунутись і суттєво змінити диспозицію по лінії фронту. Тому що вона тоді зробила? Вона перенесла акцент на, знову ж таки, максимальне кошмарення цивільного населення, тобто на такий собі максимально деструктивний психологічний тиск і на Україну, і на зовнішні ринки. І, безумовно, казати, що тут за 3 дні може бути перемир'я, тому що краще це, ніж нічого, так не буде і цих 3 днів. Тому що Путіну якраз таки потрібно продовжувати, ще раз, в односторонньому порядку. Дивіться, ви забороніть Україні бити по території Росії, тому що в нас тут заходи, ми хочемо показати, що все контролюємо. Я особисто, як авторитарій, хочу показати, що все тотально контролюю. В нас настільки масштабна перемога взагалі за ці 3 роки, да, склалась. Ми настільки ефективно воюємо, що ми хочемо отримати гарантії від когось, Хай це будуть Сполучені Штати, що Україна, яку ми за 3 роки не знищили, наносить удари по нашій території, ми не можемо самі гарантувати безпеку. Ну це ж так виглядає. І Путін хоче отримати гарантії, що Україна не буде наносити удари, і він тоді скаже: дивіться, ну я ж все контролюю. І в той же момент він безумовно продовжить віддавати безпосередні накази на геноцидальні дії по відношенню до громадянина України. Ну, тобто, це ж все передбачувано. Але дивіться, емоційно реагувати на ті чи інші, я вже неодноразово це казав, на ті чи інші заяви там, чи пана Трампа, чи когось із представників його адміністрації не потрібно. Треба об'єктивно, беземоційно продовжувати наполегливо вести з ними переговори про те, що якщо ви там хочете мати певну репутацію, якщо ви хочете продовжувати домінувати, якщо ви хочете дійсно контролювати мир через силу, ну, немає різниці об'єктивно, силу і так далі, то тоді тільки примус до миру Росії, не України, тому що з Україною ви завжди домовитесь. Більше того, ми з вами бачимо вже безпосередні наслідки цих домовленостей, ну, тобто не тільки угода, я маю на увазі розблоковані можливості обговорювати продаж зброї і так далі, тому що це вигідно, перш за все, ключовому американському зброяру, який є донором республіканської партії чи там оточення того ж Трампа. Але між тим, з Україною ви і так домовитесь конструктивно, продуктивно. Більше того, в трикутнику Європа, Сполучені Штати, Україна взагалі можна отримати вкрай ефективні, швидкі результати. А ось щодо Росії, то ні. Росія зумисно б'є по вашій репутації, по вашим ініціативам і, безумовно, без примусу нікуди не вийдемо ми, ні на яке там рішення точно не вийдемо.
Але знову ж таки, ми можемо і, ну, там, або спробуємо не так емоційно на це реагувати. Але ще одна доволі емоційна подія, як на мене, сталася. Тут зняли про Путіна фільм до 25 років його правління. І якось він почав говорити про наступників своїх. Знаєте, якось, ну, так багато якось співпадінь. Спочатку президент України Володимир Зеленський каже, що Путін таки помре рано чи пізно, скоріше б рано, але вже що маємо. А тут Путін каже про те, що там наступники можуть бути. То що за розмова такі? Бо раніше про наступників він собі не дозволяв сказати.
Катю, давайте зафіксуємо. Це фікція. Немає ніякої концепції наступників. Транзит влади, він там в них вже 10 років іде. Да? Ну, всі так про це говорять, там Ковальчуки, щось Ротенберги, щось там займаються, да? Там є якісь фізіономії, які там з'являються і так далі. Всі говорять, ось може бути там одна Мантуров якийсь там, да, там Патрушев молодший і так далі. Це все фікція. Це конструкція, де Путін є Путін. Да? Ну, тобто диктатор є диктатор. Диктатор не буде там, ну, Преемника там шукати. Це не Єльцин, да, нарешті. Це просто Путін, який хоче до кінця досидіти, да, і бути там фундаментальним диктатором такого типу класичного радянського типу, да, яких ми з вами там в Росії вже неодноразово бачили, ну чи в Радянському Союзі бачили і так далі. Тобто це все, знову ж таки, ілюзія того, що є там певне потепління, що можна там якісь там дискусії проводити і так далі. Ні, немає в Росії, немає конкурентної політики, в Росії немає ніякого там транзиту, справжнього транзиту влади. В Росії є стаціонарна, стагнована система, де є декілька там сімей, да, фамілій, які там за все відповідають. Це є найближче оточення Путіна, і Путін буде пожиттєвим президентом, ну чи там не президентом, президентом некоректно використовувати такі гарні слова по відношенню до таких суб'єктів, як Путін, є пожиттєвим диктатором. Як він закінчить, це вже інша справа, тому що, дивіться ще раз, отут ми переходимо до вкрай важливого. От Росія сьогодні реалізує єдину можливу для неї в 21 сторіччі концепцію русского міра. Експансія, да, з максимальним геноцидним компонентом. Вийти з війни вони не можуть, тому що немає альтернативи. В них мало освічене, абсолютно агресивне, гопнічеське населення, да, ну, в масі своїй, там, за виключенням, не беремо виключення, бо воно підтверджує право. І вони сьогодні закохані у війну, тому що вони через війну, дивіться, оці всі гопніки, вони що мають? Гроші, яких вони не мали. Вони мають роботу, ну тобто вбивати громадян України – це робота, як вони вважають, яка оплачується щедро. Вони мають кар'єрні перспективи, тому що інваліди, які повертаються з війни, вони відразу там позачергово стають там депутатами місцевих рад і так далі, і тому подібне. Ну тобто, для того, щоб це, і це все подобається людям, вони нарешті щось там отримують, да, реалізують свою ненависть, вони отримують за те, що пускають кров комусь, вони отримують доходи, і більше того, вони можуть грабувати. От Росія ж заходить на територію України, на окуповані території, не для того, щоб їх розвивати, я хочу, щоб ми з вами усвідомили, для того, щоб їх грабувати. Більше того, туди найбільш, я перепрошую, да, за це слово, будуть відправляти частину на переселення, да, ну ті, хто там будуть жити, захоплюючи наші з вами будинки, те, що було в Криму, те, що сьогодні є в Херсонській, Запорізькій областях, і так, ну, в Донецькій, Луганській, зрозуміло, і тому подібне. І дивіться, щоб вийти з війни, Росії потрібно, перше, знайти альтернативу всьому цьому гною, да? Ну, тобто кудись його там каналізувати, десь вони ж мають реалізуватись, десь вони ж мають заробляти гроші і так далі. Друге, відмовитись від концепції русского міра, суть якої, як тільки що я сказав, експансія, погрози, ненависть, там, шовінізм, ну все що завгодно. Не тільки по відношенню до України. Ми ж бачимо, як вони там говорять про країни Балтії, про Польщу, про Німеччину, навіть якщо вона голосує там за когось неальтернативного і так далі.
Третє, треба буде знайти якісь робочі місця, а їх немає. Ну, ви розумієте, і далі, четверте, треба буде знову ж таки реалізувати амбіції людей на якусь там дискусію, ну, тобто на якусь конкурентність на внутрішньому політичному просторі, а це неможливо для Путіна. Він не є конкурентним з точки зору можливості пояснити, що таке сучасний світ і чому Росія в цьому світі виглядає як нікчема. От в цьому то проблема. Тому все це фікція. Немає ніяких наступників, немає ніяких там транзитів влади і немає ніякого бажання Путіна закінчувати свій геноцидальний похід проти України і проти сучасного світу в цілому.
Здавалося би, це вже всі мали би зрозуміти за 3 роки повномасштабного вторгнення і за той період, коли Росія з 14-го продовжує свою експансію, але ми і досі в 2025 році намагаємося це пояснити всьому світу. Пане Михайле, дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам дуже.
І кажу до наступної зустрічі.
Да.
Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години.